Вітаю! Підрозділ «Тарантул», який щодня нищить ворога в небі і на землі, потребує вашої допомоги та підтримки. А саме, зарядні станції EcoFlow, інверторні генератори, акумуляторний та електричний інструмент, термінали Starlink та засоби обігріву. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, друзі! Сьогодні у церкві Дюссельдорфа ми зібрали майже 1300 євро. Також люди принесли шини, інструменти і різні смаколики для наших військових. Всім ми дуже вдячні, і це все скоро поїде до наших військових. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо всім, хто відгукнувся на наше прохання сьогодні, щоб зібрати гроші для наших воїнів. Ось дивіться, зібрали. І ще велика подяка на PayPal у нас теж вже 400 євро. Дивіться.
Плюс 270.
Супер.
Супер.
Дякуємо.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Друзі, нам передають цей генератор, хороші люди, зібрали кошти, купили його і передають нашим військовим.
Я дуже щиро дякую всім німцям, які нам допомагають, які долучаються до зборів на Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, це наші парафіяни. Сьогодні нам підвезли військовим нашим продукти. Дуже дякуємо їм. І декілька слів.
Так, я і Роман, то є Надя. Ми надіємося, що вам трохи поможе ті продукти.
Маленька допомога, маленька підтримка.
Так.
І ми з вами.
І ми з вами завжди.
Слава Героям слава!
Слава Україні!
Привіт, друзі! Подивіться, що в мене за спиною. Це медична допомога. Вона для наших військових. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, друзі! Сьогодні в церкві Дюссельдорфа був останній збір для наших військових. І ми зібрали 735 євро. Ці два генератора і ці два бустери ми купили за зібрані кошти. Скоро мають приїхати EcoFlow.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять.
Сьогодні їде ця допомога в Україну. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ой, не однаково, мій Боже, як рідний край у ярмі лежить, і серце з болю все тривожить, і кров у жилах клекотить.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Мені однаково, та серце не може змириться ніяк.
Щиро дякуємо парафіянам Української греко-католицької церкви у місті Дюссельдорф та ініціативи українців у Дортмунді за підтримку та допомогу. Вдячні кожному, хто долучився до збору таких необхідних речей, як генератори, екофло, електричний інструмент і всякі-всякі речі, які дуже потрібні нашим бійцям на фронті. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо ініціативі українців у Дортмунді та усім небайдужим, хто долучився до збору допомоги на болотяні колеса для підрозділу, який виконує бойові завдання. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ Рубак 710-ї ОБРО щиро дякує парафіянам Української греко-католицької церкви у місті Дюссельдорф та ініціативі українців у Дортмунді за підтримку та допомогу. Вдячні кожному, хто долучився до збору таких необхідних речей, як засоби особистої гігієни, інструмент, енергетичні батончики, запчастини до автомобілів, антисептики та багато-багато іншого. А також дякуємо дітям української школи в Ausländерgesellschaft у місті Дортмунд за малюнки та листи, браслети оберегу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ Тарантул 710-ї ОБРО висловлює подяку ініціативі українців у Дортмунді та усім небайдужим, хто долучився до збору на вкрай важливу для нас болотяну гуму для пікапів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!